Ніякого більше навчання в три зміни. З 1 вересня міські заклади освіти повертаються до того розпорядку навчання, яке було до війни. Про це під час прямого ефіру з підписниками заявила головна освітянка міста Вікторія Дротянко.
В закладах середньої освіти, а мова зараз іде про школи, тривають канікули. Ми щодня моніторимо всі ці заклади на предмет збільшення укриттів. Такі школи-тисячники, які раніше в минулому році ходили в три зміни, наразі збільшується укриття для того, щоб учні відвідували заклади як до війни, тобто або в одну, або в дві зміни.
Тож поки учні відпочивають і насолоджуються літом, у школах керівники, закотивши рукави, облаштовують укриття. Це ліцей номер 22. І тут, каже його директор, все готово, аби під час навчання учням було безпечно.
В минулому році ми розпочали ту роботу, але укриття свого ми не мали. Користувалися ми укриттям, яке знаходиться поруч в приміщенні діючого монастиря. Зараз ми зробили ремонт в приміщенні тиру і підготовили його як укриття, скажімо, до використання в новому навчальному році. І також зробили ми укриття в приміщенні спортивної зали. Ми поставили там великі металеві віконниці. Практично відсотків 85 ми маємо зараз, якщо врахувати, що ми навчаємося в дві зміни, маємо своє власне укриття. Я думаю, що вже нам буде значно простіше починати новий навчальний рік.
До речі, новий навчальний рік івано-франківські школярі зустрічатимуть не лише з укриттями, а й з надрукованими підручниками. Цьогорічної проблеми з відсутністю книжок, запевняє Вікторія Дротянко, не буде.
Цього року через неможливість друкувати книжки в Україні керівництво держави прийняло рішення друку книжок в Польщі. Частина книг, а саме підручники з математики, повністю надруковані в кількості 100%. Підручники з польської мови також надруковані в кількості 100%, природознавства поки що 75%, українська мова надрукована 100%. Наразі підручники перебувають в Польщі і якраз ведуться переговори щодо їх транспортовки та логістики і довезення в Україну. Тому на початку нового навчального року всі діти будуть забезпечені всіми підручниками на всіх паралелях.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.